Шановні друзі, українці, співвітчизники, курси німецької для українців. Німецька є однією з найважливіших мов у світі та відкриває двері для нових можливостей. Як українському громадянину в Німеччині важливо володіти німецькою мовою, щоб успішно інтегруватися тут і просуватися в професійному житті. Наші курси німецької пропонують ідеальну можливість вдосконалити свої мовні навички та сформувати своє майбутнє. Наші курси німецької розроблені спеціально для потреб українців у Німеччині. Ми пропонуємо вам індивідуальні програми навчання, які адаптовані до ваших навичок і потреб. Деякі з наших викладачів також є вчителями німецької мови, які не тільки говорять мовою, але й розуміють культурні нюанси. Вони пропонують вам компетентну підтримку та готові відповісти на будь-які ваші запитання. На наших курсах німецької ви не тільки вивчаєте граматику та лексику, але й вмієте використовувати німецьку мову в повсякденному житті. Ви практикуєте розмову, аудіювання, читання та письмово в реальних ситуаціях і таким чином вивчаєте мову на практиці. Ми також підтримуємо вас у підготовці до іспитів з німецької мови, необхідних для вашої роботи або планів навчання. Наші курси німецької мови проходять у збалансованих групах, щоб ви отримували достатньо часу та уваги від наших викладачів. Ми також пропонуємо індивідуальні уроки, якщо ви віддаєте перевагу індивідуальному підходу. Наші курси є гнучкими та можуть бути адаптовані до ваших потреб. Ми також пропонуємо онлайн-класи, щоб ви могли вивчати німецьку мову будь-де. Не пропустіть можливість вивчити німецьку мову та створити своє майбутнє в Німеччині. І разом з цим ви також можете підтримати свою рідну країну Україну. Ми також підтримуємо вас у приватних питаннях, наприклад, житло, сім'я, офіси.
Понад 800 співвітчизників та учасників підтверджують високу якість навчання німецької мови. Зв'яжіться з нами, щоб дізнатися більше про наші курси німецької мови та зареєструватися на них.
Ми з нетерпінням чекаємо на можливість познайомитися з вами та допомогти вам на шляху до вивчення німецької мови.
Просто зв'яжіться з нами за номером 0800 77 89 100 або надішліть нам електронний лист на адресу info@miqr.de.